Рубін болгарський. Такий він двадцятого був вимерз. Мені так здається, що відбулося вимерзання основної бруньки, і це вже заміщуюча. Ну, а може частково основна, частково заміщуюча. Дуже швидко набирає цукор. Насінина зараз е, також вже з ознаками того, що цей виноград вже виспів. Підхватив оїдіум, так уже коричневіє. Ну, днів через десять вже можна буде звертати увагу. З оїдіумом вже не обробляв, у мене там були причини, тому що фізичний стан була певна, певна причина, коли я не міг. Ну, і свідомо можна було б і обробити цей виноград, але вже зараз вже запізно. Тоді, коли потрібно було фізично, я не зміг там виконати четверту обробку. Ну, з ознаками оїдіуму цей рубін болгарський є, але листя, дивіться, в принципі, без значних вражень, ягоди у там дев'яносто вісім відсотків без вражень оїдіумом, там декілька, на, на декількох гронах. Я коли обривав листя в гроновій зоні, то я побачив поодинокі враження оїдіумом, а от лози, да, вони вражені. Тому на наступний рік до рубіна болгарського потрібно буде мати підвищену увагу в плані профілактичних обробок. Вже не буду обробляти, тому що вініфікація досить швидко. Сірку вже не можна, тому що буде пригнічувати взагалі будь існування будь-яких дріжджів, хоч і природних, хоч і ну, штучних, культурних, так, так званих. Тобто сірку вже не можна, фунгіциди не хочу. Тобто буду чекати е, часу, коли його потрібно буде знімати. Ну і потім буде якась обробка. От, але вже, в принципі, запізно для цих речей саме на цій стадії. Ну, але урожай, е, можна сказати, що врятований від оїдіуму. От, на відміну від приросту. Але мерло показало себе гірше, ніж рубін. Це із е, чорних виноградів. Білі виногради, чомусь так трапилось в моїх умовах, повели себе краще в плані стійкості. Ну, а ці сині, ну, тому що вони, по-перше, відносяться до вініферних, класичних західноєвропейських сортів із певним меншим імунітетом до грибкових захворювань. І, власне, цей рік і демонструє саме ці характеристики. Ну, а втім, в плані урожайності досить непогано.
Цукристість біля шістнадцяти-сімнадцяти, на моє здивування. Тобто десять-чотирнадцять днів потрібно вже буде визначати терміни. І, скажімо, при двадцяти двадцяти одному вже зовсім буде придатна цукристість для вініфікації саме рубіна болгарського по червоному способу. Все, дякую за увагу. До побачення.